Доброго дня! На часі є актуальне питання по оцифровізації трудової книжки. Оцифрування трудової книжки також є запитання. Наприклад, якщо ми приймаємо працівника, чи повинні ми подавати в ПФУ якісь документи? Ні, не повинні. Тільки в тому випадку, наприклад, якщо людина знає, що в неї не оцифрована трудова, вона може попросити, щоб відділ кадрів це зробив. Взагалі відповідальність лежить навіть на самій фізичній особі, вона повинна знати, що в неї трудова книжка повинна бути оцифрована. Це можна зробити і самостійно, зайти в Пенсійний фонд України на портал, зайти в комунікації з ПФУ, відомості про трудові відносини. Тільки є нюанс, потрібно кожну сторінку трудової книжки відсканувати окремо в форматі PDF. Файл має бути не більше 1 мегабайта, зайти в комунікації з ПФУ, відомості про трудову діяльність, завантажити кожну сторіночку окремо і відправити в орган ПФУ, і вже працівники пенсійного фонду внесуть відповідні дані, і там десь на протязі 14 днів повинна, в принципі, трудова бути оцифрована. Є там ще два варіанти. XML-івський файл, ну це важче, це якщо людина, яка орієнтується і знає, як переформатовувати документи своєї трудової. Або можна навіть заходити і вносити повністю, наприклад, заходити, вніс дані і сам вносиш все про свою трудову діяльність, тоді це буде швидше, але можна, щоб працівники пенсійного зробили це за вас. Або можете звернутися в нашу бухгалтерську компанію «ОЛІМП», і ми вам зробимо це швидко і надійно.